Ну, для мене особисто це дуже важливе рішення, і я можу сказати, що вітаю навіть таке рішення. Я вважаю, що єдиним справедливим покаранням для Пукача є довічне ув'язнення, найвища міра покарання. Я думаю, що на його руках кров не лише Георгія. Зрозуміло, що ця людина не здійснювала злочин за власною ініціативою. Зрозуміло, що йому давали наказ. Хто давав цей наказ до кінця, невідомо. Кравченка ми вже не можемо спитати про це, зрозуміло. Чи ми ще в ефірі?
Да, мы вас слышим, продолжайте.
Так, ми чуємо вас. Слухаємо.
Я перестала вас чути. Кравченка ми вже не можемо про це спитати, зрозуміло. Залишилося двоє людей, Кучма і Литвин, прізвища яких звучали у судовому процесі. Я, відверто кажучи, не розумію підстав, за якими нам відмовили у клопотанні викликати і Литвина, і Кучму, і інших, насправді, політиків і посадових осіб, викликати до суду для того, щоб з'ясувати якраз цей зв'язок. Зрозуміло, що Пукач може говорити будь-що і може, можливо, навіть і робити певний наклеп, але для того, щоб з'ясувати справжні мотиви і справжні причини його слів і його заяв, напевно, треба було перевірити цю інформацію в цих осіб, які називались. Цього суд не зробив, і ми у зв'язку з цим ми, звичайно, маємо претензії до суду, і Валентина уточнить пізніше, детальніше, юридично, але ми розглядаємо можливість оскаржувати це рішення в частині мотивів злочину Пукача.
Мирослава, скажите, вот фамилии Литвина и Кучму от самого Пукача так открыто и однозначно прозвучали впервые. Мне интересно, как вы оцениваете перспективу по делу Гонгадзе? Открывает ли это приведение этих фамилий Пукачем новые перспективы?
Ну, це вони для вас прозвучали вперше, а за матеріалами справи вони звучать вже понад 3 роки. Ця інформація була відома, вона була в матеріалах справи. Те, що сьогодні преса почула, це важливий крок, тому що, на жаль, судове засідання всупереч європейському праву, європейським нормам відмовились робити відкритим, і саме тому лише сьогодні громадськість і журналісти почули насправді, що говорив Пукач під час судового процесу. Я вважаю, що це принципова заява в будь-якому випадку, і зараз в Генеральній прокуратурі України досі відкрита справа щодо замовників цього злочину, і я вважаю, що, на жаль, у нас немає доступу до цих матеріалів, ми не маємо інформації, на якій стадії це розслідування перебуває. І я вважаю, що Генеральна прокуратура України повинна оприлюднити хоча б якісь результати розслідування, яке триває вже багато років.